Доброго вечора, мої шановні друзі. Ми продовжуємо читати новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа, і сьогодні будемо слухати 10-й розділ Євангелії від Марка. І вийшовши звідки? Звідти він приходить у землю Юдейську на той бік Йордану, і знову зібралися юрби до нього. І знов він навчав їх звичаєм своїм, і підійшли фарисеї спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм, Що Мойсей заповів вам? Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводного та й відпустити. Ісус же промовив до них, то за ваше жорсткосердя, Він вам написав цю заповідь. Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх, покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом, тим, що немає вже двох, але Одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. А вдома про це учні знов запитали його. Він їм відказав: хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб з нею. І коли дружина покине свого чоловіка. І вийде заміж зо іншого, то чинить перелюб вона. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився, та й промовив до них: Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких. Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов це дитя, той у нього не війде. І він, він їх пригорнув і поблагословив на, руки їх покл... на них руки поклавши, і коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один. Упав перед ним на коліна і спитався його, Учителю добрий, що мені робити, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же сказав йому: Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не кради. Не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір, а Він відказав йому, учителю, усе це виконав я ще з малку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: Одного бракує тобі, іди, розпродай що маєш, та вбогим роздай. І матимеш скарб ти на небі. По тому приходь, та й іди вслід за мною, узявши Христа. А Він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав, і поглянув довкола Ісус, та й сказав своїм учням як тяжко отим, хто має багатство увійти в Царство Боже, і учні жахнулись від слів Його. А Ісус знову у відповідь до них каже: Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, Увійти в Царство Боже, Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного, хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: Неможливе це людям. А не Богові, для Бога можливе все, а Петро став казати йому, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Ісус відказав: По правді, кажу вам: немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька. Або діти чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших з перших стануть останніми, а останні першими. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись і, взявши знов, знов дванадцятьох. Почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим, ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть Його, і поганам Його видадуть, і насміхатися будуть з Нього, і будуть плювати на Нього, і будуть Його бочувати. І вб'ють, але третього дня воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Заведеєві, та й кажуть йому: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив, про що будемо просити тебе? А він їх спитав: Чого ж хочете, щоб я вам зробив? Вони ж відказали йому. Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч, Тебе один і ліворуч один. А Ісус відказав їм: Не знаєте, чого просити. чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. Вони відказали йому: Можемо! А Ісус їм сказав, Чашу, що я її п'ю, ви питиме, питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охриститеся. А сидіти праворуч, мене та ліворуч, не моє це давати, а кому уготовано. як почули, ж це десятеро. То обурились на Якова та на Івана, а Ісус їх покликав і промовив до них. Ви знаєте, що ті, що вважають себе за Князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде вам заслугою. А хто, з вас буде пер... а хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім зараба. бо син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. А вони приходять в Єрехон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями із з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, Він почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною! І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. І спинився Ісус та й сказав: Покличте Його і кличуть сліпого, та й кажуть йому: будь бадьорий, устань, він кличе Тебе. А той скинув плаща свого, і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав, Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: Іди, віра Твоя! Спасла тебе, і той зараз прозрів, і пішов за Ісусом дорогою. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам від усього серця, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Тому що Слово Боже, воно завжди допомагає людині, Господь залишив нам його, щоб ми почувалися себе неодинокими, щоб ми нічого не боялися в цьому світі, щоб ми мали велику надію та вірили в Ісуса Христа, Господа нашого. Спокійної ночі вам, будьте благословенні. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир в вашому дому.